Усім привіт! Мене звати Даша, мені 19 років, і я зараз служу в молодіжному служінні в місті Запоріжжя разом з церквою «Перемога» і своїм чоловіком Марком Гаспелом. <laughs> Ну, я мала це сказати, да? Я зараз служу тим, що я збудовую нову молодіжну групу прославлення, бо я сама є музикантом, і це є моє покликання. І я дуже хочу, щоб підлітки не просто хотіли стояти на сцені, і щоб на них всі дивились, і вони такі, типу, класні. <laughs> А я хочу, щоб вони дійсно розуміли глибину поклоніння і пізнання Бога. Так, і я прагну, щоб молоде покоління і підлітки, і молодь, вони не просто вміли якісно співати та грати, а дійсно серцем прославляти Бога. Це моє прагнення, яке я колись здобула, і я хочу, щоб молоде покоління, коли я навіть поїду в інше місце служити місіонером, щоб вони там в церкві взрощували інших. Так, проблема в тому, що в Запоріжжі дуже багато зараз молоді уїжджає масово і мало, і їй потрібна підтримка. І тому я приїхала на це навчання і отримала дуже багато реально якісних інструментів, з якими я можу послужити цим підліткам і взростити. І я хочу, ну, моє прагнення і мого чоловіка прагнення, те, щоб максимально не на кількість, а на якість, щоб просто з цими підлітками проводити час, бути їхніми друзями і розказувати, як Ісус може допомагати в їхньому житті і змінювати їхнє життя і їхні серця. І на цьому тренінгу на GoPlay я зрозуміла реально більшість структури, я поглянула якби на картину взагалом, на нашого молодіжного служіння і зрозуміла, як я можу повпливати тими темами, які тут викладались, саме як структура Fish, Bible Group, і про наставництво, про обмін досвідом і про те, що самі підлітки вже можуть служити іншим підліткам, і вони можуть досягати. Це і так було моє бачення, але на тренінгу я зрозуміла більше, як це можна практично зробити, і тому я дуже вдячна команді, всім спікерам, що ви організували цю зустріч, бо це потужно реально. <laughs> І також хочу поділитися свідоцтвом. У нас більшість підлітків, вони всі 90% з невіруючих сімей, і одна дівчина, в неї дуже строгі батьки, але вона почала ходити на наші клуби, вона прийняла Ісуса Христа в своє серце, прийняла водне хрещення, і також я просто дивуюсь з її віри. Її однолітки багато зараз дуже хитаються, а вона, не дивлячись на те, що вона відвідувала мало кемпів, але вона постійна і вона реально шукає Бога всім серцем. Вона співає в нашій групі прославлення, і це тільки одна історія. І я знаю, що підлітки – це просто наше майбутнє, в яке ми хочемо вкладатись, і воно буде змінювати цей світ. Така ситуація, що в неї не було батька все життя, був вітчим, і вона відчувала образу на батька, їй було складно спілкуватись з хлопцями, але коли був підлітковий вік, вона почала більше з ними спілкуватись і хотіла знайти свою цінність в них.
І коли вона почала ходити на наші клуби, вона зрозуміла, що можна по-іншому і можна прийняти любов від батька, від нашого небесного Отця. І це змінило повністю її світогляд. І зараз вона допомагає навіть іншим підліткам і, можна навіть сказати, душеопікунствує над ними, допомагає їм проходити їхні проблеми. Тому я дуже пишаюсь нашою дівчиною, її звати Ліза. Да, так що вона дуже класна. І я вас всіх чекаю в Запоріжжі, бо ми вас чекаємо просто. <laughs> Приходьте туди, приїжджайте.